вісімнадцятого січня на затоці Барбара Горішніх Плавнів відбулась унікальна операція з порятунку молодого лебедя. Пернатий на водойму не прилетів, як то має бути для здорового птаха, а прийшов кригою і прямісінько до рибалок, які й повідомили знімальну групу телеканалу “ГОК” і ветлікарів про дивного приблуду. На місці події нам вдалося з'ясувати, що лебідь від людей далеко не тікав, а від запропонованих харчів у вигляді малої рибки відмовлявся. Така поведінка не є типовою для дикого птаха. Рибалки обережно відігнали пернатого з вкритої кригою водойми, а наша знімальна група стежила за ним на березі, відрізавши йому доступ до води. На суші лебідь поводився вкрай лякливо, проте не мав змоги ані злетіти, ані відбігти. Зробивши кілька кроків, він зморено падав з лап. Усі чекали на приїзд ветлікаря і зоорятівника живих істот нашої громади Артура Шабліяна. За кілька хвилин, озброївшись великим підсаком, фахівець обережно, проте впевнено наближався до лебедя. Спільними зусиллями нам вдалося оточити птаха, і він швидко опинився у надійних руках ветлікаря. Артур Шабліян зазначив, що це незвичний лебідь-шипун, які живуть на парковому озері і яким він час від часу надає допомогу. Це унікальний для нашої місцевості молодий лебідь-кликун.
Не місцевий птах, тому що ну, тут у нас три сім'ї по місцю ну, мешкають і зимують, ну, ті шипуни, ті звичайні лебіді. Ну, але ж он, зараз його спіймали, он, кіль торчить, там, ну, повністю виснажений, он, ну, легкий, як периночка. То що зараз його заберемо у лікарню, обробимо від шкідників. Я думаю, аналізи понабираємо, будемо трошечки від'їдатися. А потім повернемо, якщо все в порядку, ну, до природи.
Ветеринарний лікар забрав лебедя-кликуна на обстеження і відгодовування. Наступного ранку ми зв'язалися із зоорятівником телефоном. Він повідомив, що птах, як тільки потрапив у тепле приміщення, одразу заснув. За годину відпочинку він мав гарний апетит і вже ласував тертим гарбузом. Не забув і продемонструвати свій волелюбний характер, голосно шипів і обороняв свій куточок, де отримав тимчасовий прихисток.